Вітаю вас, дорогі друзі і гості каналу. Вигрузився я в Трієрі на своїй трамвайній лінії. І зараз їду на завантаження. В районі Кобленца буде завантаження. І там нас цікава загрузка жде. Отак пробки робляться. Коли вони вже добудують цей кусок дороги, уже рік тут вошкаються. Ну, я так розумію, добудують там, потім будуть будувати на цій стороні. В общем, завантаження нас чекає досить цікаве, тому що буду вантажити металевий профіль. І <laughs> завантаження і збоку, і зверху. І погода якраз відповідна для такого завантаження. Дощ іде. Ну, радує те, що тепленько. Вон уже дерева порозпускалися. Тут уже наступила справжня весна. Травичка зелена, дерева також вже зеленіють потрошку. В общем, рухаємося, побачимо, що нас чекає далі. Так, любі друзі, прибув я на свою фірму. Благе діло, є такі от знаки, де написано ЛКВ, загрузка, вигрузка туди. І я так розумію, ага, віса на виїзді, мабуть, раз тут знак стоїть такий. Так що рухаюсь, кудись рухаюся. Це щось таке мені будуть грузити, ну це ми потім побачимо. Так, куди тут далі? Ага, он бачу вже знак, десь направо. А направо це куди? Отут перед знаком чи після знака? <laughs> Це щось трошки не Ага, о, паркінг. Все, паркуємося тут, а далі підемо пішком. Отак можна тут кататися вічно. Знову я в цьому місці знаки не спрацювали. Їду за таким от чуваком. Він мене веде десь в друге місце. Тісненько на цьому підприємстві, тільки що так єлі розвернувся. Ну, нормально. В порівнянні з розвантаженням в Будапешті, що було в минулому відео, то тут прям футбольне поле. Да, з заїздами тут прям супер. Я не рискнув їхати через ті калюжі, бо я і запаску одірву, і бака, і все на світі.
Так, оце, мабуть, десь сюди мені. Щось я так думаю.
Завантажували мене в закритому складі і знімати не дозволили, то я так прихованою камерою трошки засняв процес, як вантажили. Зараз вантажать уголки з допомогою крана через кришу, а перед цим збоку вантажили там листовий метал.
Ну от, любі друзі, загрузився я. Загрузили мені листовий метал і уголки. Всередині мені поснімати не розрішили на складі. Ото такий кусочок маленький я спів записати і сказали ай-яй-яй. В общем, починаю розвлікатися, бо ці 24 з лишком тонни треба гарно ув'язати, щоб вони більше тисячі кілометрів проїхали і не приїхали мені отуди під задницю в кабіну. Відповідно, розвлікаємося. Плюс ще закрити кришу, собрати бока. В общем, роботи ще на півчаса добрих. Чому не можна зробити отак? Так, все, порядок. Короче, тут натягнув 6 ремнів. Просто натягнув. Можете мені сказати, що треба це все було робити через резинки, я в курсі. Мені через картон було вдобніше, чим з цими ж резинками тягатися. Мені хватило резинки під кожні ці брусочки підкладувати. А спереді, в общем, взяв два ремні і в різні сторони його розтягнув. Тобто пустив ремня отак. По кругу раз, і цей ремінь іде отак, по кругу два в цю сторону. Цим самим я його стягнув до кучі. Ну, а далі вже вирішив так не заморачуватися, бо думаю, то вже лишнє. В общем, думаю, доїде. Просто по Чехії і Словакії у нас трошки гори будуть. Куча поворотів, то щоб воно не пороз'їжджалося. Плюс нас загрузили трошки нерівномірно, трохи на праву сторону більше. У мене і так права сторона нижче, чим ліва. Прицеп якось так просівша права сторона трохи. Ну нічого, будемо якось рухатись. Спішити нам нікуди, тому що сьогодні в нас п'ятниця, 2 години дня, а вигрузка буде в понеділок. Так що рухаємося на Жиліну.
Вибрався я звідти. Зараз проїжджаю Франкфурт. Саме аеропорт. Це вокзал аеропорта. В общем, проїхав вже 2 годинки майже. Ну, година 50 ще залишилось. Та є що їхати. По плану в'їхати сьогодні в Чехію. А ще треба на кордоні буде зайти в офіс, поповнити коробочку для оплати доріг. І потім вже буду десь прораховувати, де я там стану. Десь в районі Праги, мабуть, стану. А може, навіть даже до Праги не дойду. Поки ще не знаю. Поки ще не рахував, тому що в мене вже десятки закінчилися. Залишилося менше 5 годин. Досить приємно їхати в п'ятницю тут, тому що зазвичай, коли я їду по своїй трамвайній лінії, я теж проїжджаю цей аеропорт і проїжджаю його в четвер. І в четвер досить такий жвавий рух, дуже багато вантажівок, тому що всі вертаються на Польщу. І, відповідно, тут досить тяжко, бувають корки. Ох, згадую я свої бусяжні часи, скільки я з цього аеропорта вантажів поперевозив у Францію, в частності. В основному на Францію грузилися. Було якось так, що я взагалі приїжджав так на місяць, на 6 тижнів працювати. Літачок он заходить на посадку. І було таке, що я, по-моєму, тут цілий місяць їздив по маршруту Франкфурт-Париж. Туди-обратно, туди-обратно. Була в мене тоді теж така трамвайна лінія. Ну, не то, щоб постійно в Франкфурті іменно в аеропорту в цьому грузився, а грузився десь тут так. В районі Франкфурта, назвемо це так, і в районі Парижа вигружався. І потім назад в районі Парижа грузився і десь тут вигружався. Ладно, буде щось цікаве, буду включатись. А поки рухаємося, погодка класна, аж 16 градусів, потеплішало.
Добрався я до кордону з чехами. Зараз піду поповнять цього бокса, бо он єврик світиться жовтеньким. Лампочка мигає, значить, мало там грошиків. Так що пішли закидувати грошики. До речі, часу зосталося півгодинки. Вже знайшов собі промочку 23 кілометри до неї. Так що, наче все по плану. Все, порядок, поповнив. Засвітився зелененьким, лампочка не моргає. Закинув 5000 крон, це в районі 200 євро. І можемо спокійно собі їхати через всю Чехію. О, будиночок який. Ну що ж, дорогі друзі, телепортувався я вже в наступний день. Ой, не туди. Оп, оп, оп. І починаємо свою роботу. Що тут нам залишилось? Ну, зараз побачимо. В общем, запаркувався в такі от промочки. Звичайна чеська промка. Радує те, що сьогодні субота, тихо, спокійно. Оце скільки я сидів, пив каву, ні одна машина не проїжджала. А ось о перша їде. Таке доволі приємне місце, як для мене. В общем, відстояв паузуньку і будемо рухатися. Залишилося он ще 554 кілометри до Жиліної. Так що працюємо далі. А що я вам скажу? Дебеленькі тут горки. Вчора я казав, що ДАФ пре як дурний. Да. Ну, горки такі, що не дуже. Блін, ще тухне. Давай, ДАФ, ти мощний. Інтересно, на яку ж я висоту тут видеруся? Вже 450, було 270. Прикольно тут, однако. Ліси глухі.
Це знак точно для мене, мабуть. Так, 487. Пішли вниз. Ну, побачимо. Так, тепер палим тормоза. Ну, що, держе?
Зверніть увагу, з якою швидкістю змінюється висота по GPS-навігатору. Буквально 1 метр в секунду, а то й швидше.
А цим самим продовжую я рухатись по Чехії. Часу вже 2 годинки дня. Уже з'їхав, та давненько вже з'їхав з автостради. Їду зараз такими горками-пригорками, такою ландувочкою. І я вам скажу, я очікував набагато гіршого. А тут дорога зроблена, широка. Он їду по полосі, а тут ще місця, йолки-палки. Це не по Польщі їхати. Ландувками, коли розходишся з фурою, то треба отак зробити кабіною, щоб <laughs> зеркала пройшли. Доволі така гарна дорожка. Траса Е50.
Ой, яка весела дорожка. Наче на поїзді їду. <laughs> Йо-майо, блін. Да, якби я їхав з вікнами, то був би набор пластика і стекла. Тудух, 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 тудух. Клас, однако. Короче, вітаємо вас із Словаччини. Супер-пупер дорога. Ну ще недовго. Скоро виїжджаю на автостраду. Прикол показати. М? Прицепився реп'ях. Економіст, блін. Їде, блін, в 4 метрах від прицепа. Думає, що якщо в мене меговський низький прицеп, то він під нього не залізе, коли я різко заторможу. Залізе аж бігом. І та машина, яку він на лафеті везе, приїде йому на голову. Цікавий народ, нічого не скажеш. Заховався і не видно. А ми наслаждаємося горками. Ну, короче, запаркувався я в такому чудному місці. Люблю я такі міста десь коло річечки стать. Щось мене до водички завжди тягне. Фірма моя знаходиться за оцими магазинами. Ради приличия заїхав, спросив, як мінімум, скільки вони в понеділок відкриваються на охрані. Сказали в 7 ранку. Ну, а це місце я по гуглу знайшов ще вчора. Відповідно, заїхав сюди, запаркувався. І стою тут біля водички, відпочиваю вихідні.
Ну і так я перенісся в понеділок на завод, де ми розвантажували. Це я вам тільки що показав цех, де цинкують метал. Таким чином мене за допомогою башенного крану розвантажували. Як і на будь-якому підприємстві, знімати нічого не можна, але приховану камеру ніхто не відміняв. В общем, розвантажився і поїхав на завантаження в Польщу.
I want you back.